Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу тему. І сьогоднішній наш урок буде присвячено гороскопам. Бачимо Making Prediction, складання прогнозів. І бачимо перед собою Teen Horoscopes, підлітковий гороскоп. І нам написано, да, щось про якийсь знак гороскопу. Бачимо Aquarius – це в нас водолій. І що нам пишуть про водоліїв? Be careful, you won't be bored in the next few days. You will have a big adventure, water will play an important role, something frightening will happen, but stay calm and use your head. You won't find the answers to the problems at first. Some people don't know how important you are and will laugh at you. Don't worry, your friends will see you as a leader in the end. You will save the day. Да, нам пишуть: обережно, ви не будете нудьгувати в наступні декілька днів. Вас чекає велика пригода, вода буде грати важливу роль, станеться щось страшне, але зберігайте спокій і використовуйте голову. Ви не знайдете відповіді на проблеми спочатку. Деякі люди не знають, наскільки ви важливі, і будуть над вами сміятися. Не переживайте, наприкінці ваші друзі побачать у вас лідера, і ви врятуєте ситуацію. І давайте тепер виконаємо з вами наступну вправу. Emma's horoscope. Гороскоп Еми. Бачимо, Emma tells Lisa about her horoscope in the bus. What does she say? Ема розповідає Лізі про свій гороскоп в автобусі. Що вона каже? І нам треба з'єднати з вами речення. Бачимо один з першого по восьме з їх продовженнями. Бачимо A, B, C, D, E, F, G і H. І давайте спробуємо. Перше, it says I, да? Потім у нас Aquarius people, some of us, water, something fleeting, I, some people, my friends. І щоб ми з вами могли з'єднати всі речення, нам треба користуватися тим текстом, який ми прочитали з вами вище. Давайте знайдемо до кожного речення продовження і з'єднаємо кожне речення. Що у нас перше? It says I. Там написано І що там написано? Що я, да, бачимо, it says I will not find the answer to their problems at first. Спочатку не знайду відповіді на свої проблеми. Will happen – станеться щось. Should be careful – слід буде обережним. Won't be bored in the next few days. Не буде скучно найближчими днями. Will see me as a leader in the end. Зрештою, побачить мене лідером. Will have a big adventure. Матиме велику пригоду. Will laugh at me. Буде сміятися з мене. Will play an important role. Зіграє важливу роль. Давайте тепер з вами знайдемо. Да? Перше, бачимо, да, в першому самому реченні you won't be bored in the next day, few days. Да? Тобто тут перше речення у нас є. І давайте тепер подумаємо, ось воно збігається в нашому D. І що ми можемо, да, який початок? Давайте подивимося. You won't be bored in the next few days. Да, що ви не будете нудьгувати в наступні декілька днів. Але да, ми кажемо від ім'я Лізи, значить I. Да, тобто I won't be bored in the next day, few day. Далі що? В нас тут є наступне речення You will have a big adventures. Да, що вас чекає великі пригоди. Що в нас тут ми можемо додати? Що, да, напевно, перше, да, it says I і з вами I will have a big adventures. Да, що там написано, я буду мати велику пригоду. Далі, що в нас може бути? Давайте подивимось третє речення. Да? Water will play an important role. І в нас є це речення, і ми його з'єднуємо з четвертим. Да? Water will play an important role. Далі читаємо наступне. Sometimes something frightening will happen. У нас є, да, таке теж will happen. І ось це речення. П'яте. Something frightening will happen. Далі бачимо but stay calm and use and hurt. Чи є в нас таке в наших отут предложених реченнях? Да? Немає. Тому йдемо далі. You won't find the answer to the problem at first. Да, тут є в нас, бачимо, will not find the answer to the problem at first. І давайте тепер знайдемо його тут, з яке ми можемо обрати речення. Да? У нас вже не всі залишилися, а лише деякі.
Що ми можемо обрати? Да, ну давайте друге. Aquarius people will not find the answer to their problem at first. Далі, some people don't know how important you are and will laugh at you. Да, у нас такого немає з вами. Some people don't know how important you are and will laugh at you. Да, у нас з вами такого нема. Don't worry, your friend will see you as a leader at the end. Да, що не переживай, наприкінці ваші друзі побачать у вас лідера. Да, у нас таке є. І да, ось воно, will see me a leader in the end. Your friend, да, значить, my friends. І останнє, you will save the day. Да, таке в нас вже такого немає. Тому таким чином, за допомогою нашого тексту, ми з вами з'єднали всі ці речення і можемо переходити далі. Давайте перейдемо одразу до третього. Бачимо Let's listen the sign of the zodiac. Знаки зодіаку. A. Look at the names of the sign and listen. Подивіться на назви знаків зодіак. І у нас є, да, бачимо зодіак, Leo, Scorpio, Pisces, Cancer, Gemini, Capricorn, Libra, Aries, Aquarius, Sagittarius, Virgo і Taurus. Да, тобто в нас є лев, скорпіон, риби, раки, козероги, терези, да, водолій, діва, телець, овен. Да, тобто всі скорпіон, всі знаки зодіака, які в нас існують. Наше завдання зараз з вами подивитися на дати та сказати, в яку дату, да, який знак зодіака. Да, бачимо, у нас є 21 March to 19 April, 20 April to 20 May, 21 May to 20 June, 21 June to 22 June, 23 June to 22 August, да, і так далі. Наше завдання з вами сказати, в які дати, да, який знак по гороскопу буде. Це завдання, да, ми з вами більш детальніше розберемо на уроці та подивимося, в які дати в нас який буде знак зодіаку. І повернемось до другої вправи, бачимо For my folder a horoscope. Для моєї папки гороскоп. Write a horoscope for a person in your group. Write about two of these things. Напишіть гороскоп І про дві з цих речей. Да, тобто ця вправа вам буде додому. Ви повинні написати про, да, ваш гороскоп, але, да, не на всі ось ці теми, а обрати дві якісь теми, да, money, family, friends, job, love, adventures, да, тобто гроші, родина, друзі, робота, любов та пригоди. Знайти в інтернеті, що в вашому гороскопі пишеться на якісь дві обраних з вами ваші теми, да, і написати, що про вас пишеться у гороскопі, та, наприклад, в розділі "Друзі", да, та, наприклад, да, пригоди, adventure. І потім мені це скинути на перевірку. І таким чином ми з вами сьогодні попрацювали над темою гороскопів. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня. До побачення. Goodbye.